Пам'ять українців, які загинули у Другій світовій війні, вшанували у Берліні. Напередодні ввечері там зібралися представники української громади, а також посол України в Німеччині. Активісти наголошували, що понад 10 мільйонів українців загинули у Другій світовій війні або віддали життя за звільнення Європи від нацизму. Однак у Берліні досі немає місця, де можна віддати їм шану. Натомість у місті досі є радянські меморіали, куди українці прийти відмовилися. Тому вшанували своїх героїв на місці, де колись був робочий табір і де також примусово працювали українські робітники. Тим часом поліція Берліна заборонила будь-які радянські і російські символи під час акцій 8 і 9 травня. Не можна демонструвати російські триколори, однострої, співати чи вмикати військові вірші чи марші, а також показувати символи, що схвалюють російську війну проти України. Обмеження не поширюються на дипломатів і ветеранів. Посольство Росії назвало заборону дискримінацією.